О, дивись, знайшов, да? Ну, от бачиш, оце
Що ми з ними будемо робити? Їх треба ще почистити.
нічого не треба з ними робити, ми їх заберемо в Київ. На, не хвилю, не хвилюйтеся.
Треба, Коля, Коля,
Так, бачите, потрібно, от, просто ногою шарпанув.
палку. Таку вламати собі таку цю.
Так, убивачку якусь зробити. Вон, бачиш? То це в мене тут потрібно брати якийсь міношукач. Точніше, гриб, грибношукач. О, дивись. От і так прямо йти, і так от розграбати ці листя, і вони десь тут, десь тут і будуть попадатись, походу. Он, бачиш? Дивись, дивись, дивись. Дивись, що робиться. Он. Оп.
Воно і там далі.
Он, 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 це, це ціла група. І он ще. Господи, я такого ще не бачив. Дивись, що робиться. Це просто. А якщо б тут якийсь грибошукач повив. О, дивись, яка кучка. Та я так скажу, що ми сюди поки навіть дійшли, я думаю, що скільки.
Подавили, почавили, да?
Ну да. Вони, о, дивись. Просто я тобі кажу, як, як це. Ледь зійшли в ліс вже.
Ведро є. Ось що лежать прям.